Іду в полях, нікого і ніде. Півнеба захід, золото червоне. Я йду, і отут стежкою йде моїх полів маленький чичероне. Де бджоли носять сонячний пилок, і муравель над здобиччю міркує, ледь я зміню дистанцію на крок, він перепурхне й далі чимчикує. Я чую смутку пальці крижані. Розрісся цвинтар, груша постаріла. Мабуть, людину десь на чужині отак би жодна пташка не зустріла. А він іде, і я собі йду. Йдемо удвох під вечір по стежині, а він мені дудукає, ду-ду, а далі яр і діти у ожині.